Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Всіх вітаю із святим вечором, із колядою. Всім бажаю чистого, мирного неба і Божого благословення. Сьогодні починаю своє відео із кролів, так як хочу відповісти на запитання. Хочу зараз повибирати ці качани від них. Оці обгризані. І буду вам розповідати. В першу чергу хочу показати вам ось це кроленя. Ось тут таке. Оце найменше якесь воно таке дивне. Бачите, що в нього <clears throat> з оком щось сталося. Підкажіть, що це може бути. Так, щоб було ближче видно, чи воно чимось штуркнуло. Наприклад, бачите, таке тверді такі патики. Чи то надуло. Ось так. Ну не знаю, що це може бути. Де це кроленя? Он воно. Чи то надуло, чи воно чимось укололо то око. Ну, не знаю. Що робити, підкажіть. Почитаю ось, бачите, отак. Воно так закисло в нього, чи що. Ось так. Так що буду вибирати ці качани. Що наші кролі отакі вже підросли. Отакі вже товстенькі. А оце якесь таке мале. Ну, не знаю, що це з ним таке. Поживемо, побачимо. Але може ви напишете, чимось допоможете, чи чимось йому покапати. Бо ми не знаємо, від чого то в нього таке. І таке найактуальніше питання, яке задають мені всі і завжди. Чи живий наш Тарас? Як бачите, він перед вами, нічого з ним немає. Все добре живе, їсть, п'є і нічого не робить. Я трохи захрип, так як прихворів, але все рівно відео мушу для вас зняти. Яке б воно не було, але обов'язково мушу. Ось так. Так що не переживайте, ось Тарас, все з ним добре. <clears throat> Живий, здоровий, росте, їсть і все з ним добре. У цієї кролички четверо кроленят. Як народила, так і залишилось. Тому все з ними добре. Там, здається, три білі і одне таке риже. Ну, ще побачимо пізніше.
Не такі, не дрібні, такі гарні, крупні. Так що так. Ось така наша мамка. Їдять, як я казав, кукурудзу, зерна пшениці поки не даємо. Трішки перевели раціон харчування. Також сьогодні дали капусту, моркву. І ось так. Так що трішки вітамінів. Наскільки це можливо. Так, хочу подоливати води їм. Ті, хто повипивав. Ось, треба зараз прибрати в клітках. <clears throat> Сьогодні у нас святий вечір. Готуємо вечерю. Процес іде. Ось так, сіна кидаю небагато, так як частина немала сипеться ось на землю. Отак трохи рунтаю це сіно, щоб залізало воно в клітинки і щоб вони могли собі доставати. Ось так. Але це щось мене <clears throat> насторожує, це кроленя. Що це з ним таке? Ну, побачимо. Пишіть у коментарі, як ви думаєте, <clears throat> від чого це в нього таке. Так. Поки що ніякі кролиці не даємо до кроля. Буде вже, можливо, на весну або в кінці зими. Так як чомусь у них кроленят не було. Ні у цієї, ні у старої. Ну, побачимо. У нас так холодно, такий сніг на дворі. Ну, точніше, невеликий, а холодно, мороз такий. Як я не люблю таку погоду. Сніг пішов і слава Богу, що ми виорали. Хоча не весь город. <clears throat> Не весь город. Так як нам орав малий трактор, тому він цілину не зміг потягнути і тільки виорав там, де вже було орано. Але добре, що й тут. А сніг, можливо, спаде, та й попросимо, щоб великим трактором нам зорали цілину. Отак сніг упав, це все перемерзне і, думаю, на весну буде гарний ґрунт для посадки культур. Ну, снігу тут на полі більше, ніж в подвір'ї, так як тут так мете, тепер такий вітер дує. Не знаю, хто любить зиму, але я не люблю. Ось так.
Дивлюся, кури наші теж замерзли, так стоють, уже не бігають, холодно всім. Десь на дворі градусів 5 морозу. Ну, холодно, холодно. Так що такі то справи. Ніхто у нас не несеться так. Здається, одна качка знеслась, зараз вам покажу. А так то ніхто не несеться. У нас тут в огорожі спільній тільки дві качки і качур. А на передньому дворі то всі решта качки. Ось так. Так що, одним словом, у нас холодно. Відповів я вам на коментар. Трішки показав господарство, як у нас обстановка. Ну і кому цікаво, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, ми йдемо ще далі. Ось таке тут яйце знесла качка. Ну, не знаю, можливо, ще будуть нестися, але це не точно. Так що всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока. Пишіть коментарі, лайкайте і підписуйтесь на канал. Всім дякую. До зустрічі в новому відео.